Tummy tuck. Ay, 14 Henny bottles, yeah, I think I'm done. But I'm swerving in the whip 'cause I don't give a fuck. Yo, girl, poppin' man, now she wanna fuck. Ay, 360, no scope, that's a tummy tuck. Ay, empty Henny bottles, yeah, I think I'm done. But I'm swerving in the whip 'cause I don't give a fuck. Ay, I just need 100 grand. Feeling myself, I'm a Look at my
Кукепа. ЧА-ЧА-РАЗ м'яча перехоплює Олексій Топал. Вахрушев. Удар від капітана. Гол. М'яч опиняється у воротах. Сергій Вахрушев. Рахунок відкриває, друзі, вже на другій хвилині. Підопічні Олександра Кульши у матчі з Дружбою виходять уперед. 1-0.
You ain't caught a designer bag.
Відбирає у нього м'яча п'ятірка Радченко, а Березовський демонструє свій успішний, друзі, відбір м'яча. Іванов. Ільченко, удар в ближній кут, неточний від Євгенія. Іванов. Березовський. Лотарєв. Є можливість із лівої пробивати. Голкіпер Кириченко реагує. І саме на цій восьмій хвилині перший фол у матчі зафіксовано. Березовський. Ще один його момент. Топал наздоганятиме. Топал, Топал. Відправляє в напрямку дальнього кута. Рубець повертав у центр. Сергій Вахрушев перехопив 3 в 1. Вихід раз. Топал ділитиметься м'ячем із Гепом. А той забиває другий гол. І свій, і команди. 2-0, восьма хвилина. ЧА-ЧА-РАЗ перевагу над Дружбою подвоює. І Сергій Вахрушев, автор забитого голу. Бровці вказує по одному фолу до пасиву кожного з колективів. Дружба в атаці пробиває Дмитро Сушко до цього удару. Іванов. І після того вже Дружба прибігала до володіння. Березовський. Дмитро Березовський. Березовський. Іванов. Юрій наносить удару із центрального кола господарів. Ільченко. Іванов. Сушко, в нього моменти забиває Дмитро Сушко. Із меж чужого штрафного майданчика капітан Дружби в цьому матчі Дмитро Сушко переграє, друзі, Артема Бакурова, і рахунок стає 2-1. Дружба один гол у ЧА-ЧА-РАЗ відіграє.
Спроба удару з лівої ноги. Кидає Кириченко. Ільченко низом. Дружба камбечить. Дружба камбечить. За хвилину до перерви рахунок зрівнюють, друзі, номінальні гості. Рахунок 2-2. Євгеній Ільченко визначається голом номер 2 від колективу «Дружба». Ліги за участі ЧА-ЧА-РАСи «Дружба». По перерві маємо нічийний рахунок. 2-2. Зараз Березовський. Березовський. Березовський виводить «Дружбу» вперед на другій хвилині другого тайму. 3-2 на користь номінальних гостей. Дмитро Березовський. Весь перший тайм він пристрілювався. Напевно, всі удари за Березовський. Ільченко. Ільченко. Повз ближника Вахрушев. Лотарєв. Вахрушев. Вахрушев. Простріл! Кияниця. На дальній простріл. Не встигає. Дружба підходить до чужих воріт. Сушко відправляє в центр і практично йшов до голкіпера суперників. Зараз 17-й номер ЧА-ЧА-РАС Михайло Полторацький помилявся, але згодом і виправлявся. Лотарєв пробиває. Суперника виконує таким от способом білоцерковець. Лотарєв вирізає і непогану передачу. Знову нічого у білочорній формі. Лотарєв. Його перехоплення на чужій половині. Топал! Топал! І Кияниця! Гол! Іван Кияниця! Іван Кияниця! Три спроби потрібно було Івану Кияниці, щоб на дальній бути успішним. І от з третьої спроби Іван Кияниця у подібній ситуації результативний. Маємо нічию 3-3. 15 хвилина другого. Друзі, продовжується гра після тайм-ауту. Артем Бакуров. Дмитро Радченко стартує з власної половини. Радченко низом, Варанкін. М'яч у кіпера Кириченко. О, проскочив Радченка, прийшов повз Варанкіна. Повз Топала передачу віддав. Гострий кут Ільченко не забиває. Арбітри скасували жовту картку Сушку після перегляду відеоповтору. І ще й п'ятий фол. Фіксували арбітри до пасиву ЧА-ЧА-РАС. На ногах. Переглядає правим флангом на Лотарєва. Лотарєв збиває Березовський. І зараз уже гірчишник гравцеві «Дружби» Дмитру Березовському. Лотарєв здорово прокидував м'яча повз Дмитра. Вахрушев.
7 секунд. Вахрушев пробиває! І голкіпер парирує. Руслан Кириченко зараз справився. Кутовий. Лотарєв. Блок від Дружби. І фінальний.